Шановні, шановні, всім привіт! Вирішив зробити окроху. Вже закрошив огірка свіжого, редисочки свіженької та відварний картофель. Далі буде. Отже, яйця варені вже тут. О, укропчик зелений туточки, зелена цибуля туточки. Ще буде далі. Чекаємо. Е, ковбаса на місці. Солимо. По вкусу, кому скільки як треба. Чорний перчик маленько, але не переборщити. Треба не переборщити. Далі буде. Е, майонез вже тут. Можна робити із сметани, але в мене є майонез, тому хай буде майонез. Як робила моя мати, так я і я роблю. Але робив колись із сметаною. Чавимо лимон. Чавимо лимон, щоб була кисленька така. От. От так. Одну половинку. Напевно, що цього буде замало. Ще одну половинку зачавимо. Думаю, що буде в самий раз на такий тазик. От. Ось так ми це все заливаємо лимонним соком натуральним, не кислотою. Раніше я робив з кислотою, а зараз мені підказали з лимоном. Все життя робив з кислотою, а підказали. І так буду робити зараз. Ну і заливаємо це все. Далі буде, почекайте. Заливаємо це все мінеральною водою. Але далі буде, покажу. Ось так, залили мінералкою і ретельно, ретельно перемішали. Ось такою бабусиною ложкою дерев'яною. Бачите, яка? Ха-ха-ха. І це все ретельненько, ретельненько вимішуємо. Вимішуємо. Ммм, яка добра окроха. Клас. М-м-м. Це знаєте, як буде називатися? Пішов до окрошки і не повернувся. І все це ставимо в холодильник. Десь на дві години, щоб вона була холодненька. <laughs> Дивіться, прийшлось зняти одну полицю, щоб за... поставити сюди свій тазик окрошки. Отак має вона відпочивати. Пару годин, щоб була холоднесенька. Хай відпочиває собі. Нарешті окрошечка остигла.
Готова для вживання. У когось були тазики з олів'є, а у мене тазик. Бачите, який <laughs> немаленький. Тазик окрошки. Всім смачного. Хто їсть зараз окрошку. А я спробую. М-м-м. М-м-м. Смакота. М-м-м. Неймовірно. Смачного всім, хто їсть окрошку. До побачення.